Шановні, щиро вітаю вас всіх. І дозвольте представити наш досвід, наше бачення і, ну, таким чином. Ну, коротко хочу для початку трошки, ну, дуже коротко представити історію нашого формування нашого молитовного служіння в Дрогобицькій церкві. Можливо, от перший крок, який в нас був, це був 2005 рік. І ми, ну, по великому рахунку взяли от такий от журнал, от такий от свого роду, да? Не знаю, чи видно, просто от такий. О, і там сформували собі і стали молитися за такі теми, як от духовне навернення, за хворих, за дітей, об'єднання сімей і так далі, і так далі. І ви знаєте, ми на цьому форматі ми зберегли собі десь от 10 років у такому форматі працювали. І в 2015 році був сформований такий, ну, новий формат, вже він був, ну, то саме воно збереглося, але ми от взяли отаку папочку, все гарно оформили, зробили, так, знаєте, було надруковано все-все-все. Але ви знаєте, цей формат, він був, ну, і ми в цьому форматі ми пробули, ну, 7 років. І ви знаєте, я ніяк не міг зрозуміти, чому, допустим, такі люди, які, ну, з вищою освітою, які копають глибоко, досліджують, а їх молитовне служіння не цікавить. Я ніяк не міг от це от, значить, зрозуміти. Переживав, молився я, і, ну, і так відбулося, що от ці воєнні наші дії, які да, на нас, да, приступили, і, ну, в липні місяці ми розпочали реформу нашого молитовного служіння. Ну, війна нас, можна сказати, нас підштовхнула до цього. Да, був такий поштовх, суттєвий поштовх. О, і ми зібралися. Ми попросили служителя, щоб він нас вислухав по цьому питанню, і була підтримка, що треба робити цю реформу. І ми з Божою допомогою, з молитвою почали формувати вже такий новий формат молитовного служіння. Я прошу, будь ласка, представити його зараз на загальний огляд. Влад, якщо, будь ласка, можна. Так, о, дякую. Так, щиро дякую. О, оцей формат нам дався по великому рахунку, ну, роками, роками, поки ми дійшли до цього формату. І зараз хочу так, ну, зробити аналіз от цього формату, представити його. Ми взяли чотири блоки.
Чотири блоки. Перший блок – це молитва подяки. Ну, я думаю, це загальне, що має бути, що починатися має молитовне служіння. Пізніше взяли другий блок, це ми туди заклали особисте та церковне духовне зростання, освячення, відродження, реформу, єдність церкви, активне місіонерське служіння церкви, що там ви можете бачити, да? І отримання церкви злиття Духа Святого в силі пізнього доща. Це такі, ну, фундаментальні, бо ми стали в центрі, за що ми повинні, от це життя церкви, де ми маємо рости, збагачуватися і про що молитися. Да? Це таке от серце молитовного служіння, я вважаю. Третій блок ми взяли за особисті проблеми, за рідних, близьких, навернення душі членів церкви, хворих, дітей, самотніх, вдів та вдівців, об'єднання сімей. От це такий третій блок. І четвертий блок ми взяли під назвою, так ми його сформували, за мир, свободу в Україні та розширення Божого демократичного устрою по всьому світі з метою проповіді Євангелія, за виконання місії церкви у світі, за членів церкви та служителів, які здійснюють служіння на території воєнних дій, за президента України та його команду, керівництво місцевої влади, за ворогів. І чим відрізняється, допустим, попередній наш досвід від того формату? Ну, негативний в попередньому у нас був той, що, ну, скажу вам, доходило до того, що ми так ретельно записували всіх там от, за хворих, допустим, за наближених, там то, все так молилися, молилися, вносили. Ну, от хто приходив на молитовну, вони просили вносити в список, записувати, ми то все. І коли ми приходили на служіння, ми то все перечитували ретельно, перечитували, і це були великі списки були, ті всі ми так старалися все, нікого не забути, і так далі, і так далі. Ну і дійшло до того, що ми просто молилися вже за тих людей, яких вже немає, помирали, а ми за них далі молимося, розумієте? От чому це був такий от парадокс і негатив от цього попереднього досвіду. І просто от оцей от листочок один, просто один листочок, і коротенький от цей от формат молитовного, він ставився на свої місця. Конкретно, чітко, 4 блоки, нічого лишнього немає, компактно. І ми приділяємо для нашого молитовного служіння, ну, 30 хвилин. Буває, що десь, тобто, да, 30 хвилин, 35 може бути, да, десь можна трохи, ми, да, затягнути можемо. І для нас, ну, да, в загальному це формат молитовного, ми його відшліфовували. І для реформ у нас пішло в межах 3 місяців, і ми 15 жовтня ми повністю сфінішували. Тобто ми цей формат представили його на раду, на членські, і офіційно ми його, от, як воно це, от, утвердили на такому церковному рівні. Да? І що саме основне, що що отримана була відповідь. Отримана була відповідь на моє питання, чому ті люди, які десь повинні були бути на молитовному служінні, вони почали ходити. І не то, що ходити, а бігти. І ми разом біжимо на це молитовне служіння. Тобто цей формат, він є зрозумілий. Але в чому секретність того формату? Тут зараз би хотів трошки глибше представити таких 7 переваг, які вони грають дуже велике значення щодо от успішного молитовного служіння. Ну, так і тема називається «Методи, да, успіху в помісній церкві наших служінь молитовних. Значить, на перше місце я поставив це от в дійсності, щоб був, та, дякую, Влад, дякую, да, вірно сформований формат молитовного служіння. Тобто це є каркас, це є, да, чітко люди бачать, і, між іншим, цей формат кожному був розданий, щоб він мав в хаті, да, кожен член церкви мав в хаті, і вони є, ну, на видному місці, вона в церкві. От, тобто люди знають чітко, куди вони йдуть, що які питання піднімаються, все от таким чином. Да? О. Другий пункт, який дуже важливий, це залучення всіх присутніх до активної участі в молитовному служінні. Яким методом, яким чином ми можемо залучити їх? Якщо, допустим, ми, допустим, брали там, ну, 2-3 молитви десь там використовували із залу і так далі. Тут ми поставили, щоб молитися по парах, ну, щоб у нас були молитви різноманітні, да? І по парах, і загальні, і одиночні, ну, от таким чином. Тобто урізноманітнити це все, щоб це було, щоб всі ми приймали участь і було все живе і активне. От, тобто ми молимося по парах, і якщо, допустимо, брати перший блок в першому блоці по парах, в другому блоці теж по парах, в третьому блоці бажано молитися 2-3 молитви узагальнюючі, ну 3 в нас не виходить, але 2 узагальнюючі бажано, це теж такий формат має бути. Так, а в четвертому блоці це бажано, щоб узагальнюючу молитву здійснив служитель, якщо він є присутній, якщо ні, то може якісь гості є, гостям дати можливість, да, щоб не знесли ту молитву, здійснили, або ведучі вже, допустимо, або, ну, словом, таким чином, щоб це було все от різноманітно було, гарно і активно. Да. Пізніше третій такий пункт, ну, ми розуміємо, використання ведучими навчальних матеріалів щодо важливості нашої молитви. Ми використовуємо з дружиною такий гарний матеріал. Да, зараз я десь тут його призабув його підготувати. І цей досвід ще був, ну, можливо, я сфотографував, або це ще не підготував, вибачте, будь ласка.
І на рік, на кожну суботу. Це досвід, який був запозичений ще в Каліфорнії, там в 1800 якомусь там році там був запозичений. І цей матеріал він дуже цінний. У нас є багато матеріалів, безперечно, для використання, але ми його от зараз в даний час використовуємо. Тобто, якщо, допустимо, я беру один матеріал, чи можемо спільно брати, чи другий ведучий бере інший матеріал, от таким чином. Пізніше, четвертий пункт – формування коротенький, щоб був діалог був, да? Діалог був. Уникати монологу, уникати ведучий. Ведучий не повинен займатися монологом. Це не є проповідь, це не є і так далі. П'ятий пункт – формування живої, активної, взаємної, наповнюючої та дружньої атмосфери. Тобто маленькі діалоги. Ну, люди хочуть великі діалоги, ну, значить, це не треба допускати, треба коригувати гарно, щоб це було, от, брати там одну-дві теми для діалогу, для центральні, важливі і цінні, щоб були. Ось, шостий пункт – це координатор молитовного служіння. Дуже важливо, щоб він ділився своїм молитовним служінням, щоб він не був один в тому молитовному служінні. Тобто, віддаючи, він примножує, ділячись, він примножує. Цей принцип, він дуже, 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 дуже важливий. І на сьогоднішній день в нашому молитовному служінні, ну, у нас є троє є ведучих. У нас є графік. І, допустим, ну, скажу вам так, що ми готуємося, кожен має свій матеріал, ми йдемо на молитовне служіння, і ми підготовлені, значить, до нього. Зараз ми, допустимо, от такий був дуже цікавий момент, що дружина мені каже: Степан, я би тут попросити там брата Василя, і щоб він теж міг участвувати. Я кажу, дуже гарна ідея, надзвичайна пропозиція, просто супер. І в ту ж суботу до мене підходить служитель і каже, як ти дивишся на те, щоб ще підтягнути Василя? Я кажу, та ми це обговорюємо в хаті, треба. Тут же підійшов, запропонував йому, кажу, Василь, що ти візьмеш? Він приніс мені, попросив минулу суботу принести матеріал, який би хотів використовувати як ведучий от в цьому питанні. Він приніс мені молитва, да, от в місії, да, церкви. Я кажу, добре, добре, я опрацюю її, подивлюся, і ми сплануємо. Тобто я його буду готувати, можливо, це піде там 2-3 суботи, не знаю, але таким чином він буде підготовлений і він війде як четвертий ведучий. Вернуться ті, що за кордону поїхали з воєнних дій, можливо, у нас буде сформовано там 5 чоловік, 6, 7, ну, от така кількість. Це моя мрія, це мій план, щоб десь от коли люди задіяні в молитовному служінні, коли вони теж є ведучими, це є, ну, дуже серйозний ріст, це зростання, я вважаю, це дуже момент, гарний момент є. Треба задіяти. Я знаю досвід негативний з інших церков, де, допустим, він є ведучим, да, молитовного служіння, і він не хоче поділитися своїм служінням. Не хоче. Все, от, монополія, все, все, все. Ні, це дуже велика помилка.
О, і сьомий пункт — це є, мають бути розбори молитовних служінь. О, це є, ну, можливо, хай, ну, ми так собі плануємо раз у місяць робити розбір з ведучими нашого молитовного служіння. Що ми, можливо, цей розбір буде тривати 5 хвилин, можливо, 10, можливо, там, скільки там би не тривало, але чуточку зробити коригування і так далі. Прошу представити зараз, Влад, представ графік, який ми сформували, ну, так, для огляду, коротенько. Так, от так у нас виглядає графік в Дрогобицькій церкві. О, формуємо на квартал, формуємо. О, ну, так десь от таким чином у нас є. Так що от для нас чітко є от тих 7 пунктів, шановні дорогенькі, 7 пунктів, які ми от хочемо удосконалювати їх. І, ну, вони для нас відомі, я думаю, але ми чітко цього хочемо триматися і щоб у нас це було. Зараз я би хотів, з вашого дозволу зробити, можливо, ну, побажання. Побажання для нашої організації, для організації нашого от такого служіння, от керівників молитовних служінь по конференціях, так? Тому що від служіння в конференціях також залежить і наше служіння на помісних церквах. Ми повністю, ну, десь ми відчуваємо, ну, розуміємо, що це є, ну, ми є одна сім'я, і це має бути команда. Якщо ми будемо на місці, ми будемо як помісні сильні, значить, і відділ, да, от молитовного служіння по конференції теж має бути сильний, так, ну і сильний буде відділ і на рівні, значить, уніону. Да? От, тобто, як я бачу цю роботу на рівні, допустимо, нашої конференції, Західної конференції. В нашу конференцію входять 4 області. Це є Львівська, Закарпатська, Волинська і Рівенська. І в нас є координатор, значить, ну, молитовного служіння. І, ну, допустимо, якщо я взяв матеріали від попереднього з'їзду нашої конференції, який проходив у 2018 році, і я побачив звіти, які є. Да? Там звітів є, 20 звітів є. Але я не побачив звіту молитовного служіння. Цей звіт є, ну, я вважаю, він є, ну, він має бути. Можливо, він може бути там десь на третьому місці після президента, секретаря і скарбника, там на четвертому, на п'ятому чи після суботньої школи, але він має бути. Я його не побачив. І які в мене побажання є до цього служіння? Ну, перше, що Це має бути не просто от координатор молитовного служіння, це має бути створений відділ. І це має звучати як відділ при Західній конференції по молитовному служінню. Як я його бачу? Бачу, що є от вибраний на з'їзді да, представник, як, да, який буде відповідати за це служіння, і він біля себе повинен, я вважаю, формувати команду помічників. Якщо в нас є 4 області, значить від кожної області було би добре, щоб по троє з області були представлені. Значить, таким чином формується команда 12 чоловік, і ми 12 підтримуємо руки оцієї одної людини, вибраної на з'їзді для її допомоги. Зробити роботу, підняти цей великий шмат роботи одній людині в конференції, ну, це дуже важко. Я, ну, допустим, ну, це важко, я вважаю. І тому це має бути команда працювати, відділ має працювати. Відділ формує, значить, програму на рік, допустим, формує, і вони обговорюють ту програму, пропонують і так далі, формують свою групу. Пізніше група формується всіх молитовних служінь, всіх керівників молитовних служінь по всій західній конференції. У нас є 96 церков. Ну, моя статистика, можливо, стара, можливо, щось там відновлено є, але має бути список. Я, допустим, як координатор молитовного служіння Дрогобича, я хочу бачити список всіх моїх колег і друзів, і побратимів, які є в інших церквах. Щоб я міг, коли там буду, міг би заїхати, поділитися, передзвонити. У нас має бути створена група, теж окрема, ті 12 чи 13, це одна група в вайбер-групі, ми от друга група має бути. І таким чином, щоб така системна робота, яка має проходити. І, допустимо, щоб раз в рік ми могли збиратися, всі, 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 всі збиратися. Зараз це важко, я розумію, це є, да? Після війни, я думаю, що це має бути відбуватися. І збори мають бути щорічно, наші всі керівники молитовних служінь, раз в рік там мають проходити звіт того відділу перед всіма керівниками. І що звіт є за перший рік, за другий, за третій, за четвертий, і тоді звіт формується загальний, і цей звіт формується на з'їзд уже слідуючий з'їзд. Зараз ми готуємося до 10-го з'їзду конференції, у нас має відбутися от, 29 березня. Якщо, допустимо, значить вже там через скільки там років, да, ми формуємо вже, ми з чимось вже маємо прийти, що ми ту роботу зробили. Команда має їздити по церквах, підтримувати, допомагати. Ви знаєте, я був вражений, що ну, церква, яка, допустим, проводила служіння молитовне, так будто воно називалося молитовним, але вони на молитовному просто робили розбір прочитаних отих розділів, які нам пропонує Генеральна конференція як план читання Біблії. Це от вони так от, да, і на початок молилися і на кінець, і це називалося просто молитовне служіння. Хоча це абсолютно не є молитовним служінням, далеко до того, що має бути. О, і так вони собі от називали, от для таких потрібна допомога і підтримка з нашими досвідами, підтримка, ну, от щоб ми їздили, допомагали таким людям. І таким чином, щоб оцей досвід, який ми прожили, такі, ну, як говориться, досягали такими роками своїми, щоб він був спрощений для інших церков, які, допустим, або в них зовсім немає молитовного служіння, а якщо є, то слабенько, треба їх підкріпити, допомагати. Тобто має бути команда, має бути згуртована програма чітка для того, щоб піднімати наше служіння молитовні. Ну, мій час вже завершений, я думаю, і я хочу щиро подякувати організаторам, всім вам і пані Тетяні за цю надану можливість, площадку для того, щоб поділитися нашими досвідом. Щиро вам вдячний.